Отже, після Євро, де ти продемонстрував свою швидкість, про тебе говорили, ти отримав там травму, правильно?
Так, задня поверхня стегна.
Ти отримав травму, ти травмував задню поверхню стегна, це був півфінал.
Так.
Потім наступним іде чемпіонат світу.
Так.
І ти не був на цьому чемпіонаті світу основним нападником.
Так.
Основним нападником був Данило Сікан, який дуже непоганий, мені подобався, як він грав за футбольний клуб Шахтар Донецьк, зараз він грає в Туреччині. Як так вийшло, що вийшов в фіналі ти? Розкажи цю історію.
Ну, як казав Василіч, то це його чуйка сработала.
Але на тренуваннях ти проявляв себе краще, чи він просто реально зробив ставку як тренер, який відчув, що в цій грі повинен бути Супряга, який швидше, ніж Сікан,
Я думаю, що він просто відчув, що не потрібно мене ставити. Ну, і все.
і ставка зіграла.
І ставка зіграла. Так.